Григорія Самійловича Ромащенка в нашому селі називали всі переважно Гриша Самілків. Його так називали і тоді, коли йому було 15, і тоді, коли йому було 30, і тоді, коли йому було 92 роки. Він був дуже незвичайний сільський дід. Писав вірші й гуморески, числився в Іркліївському козацькому полку старійшиною, був церковним старостою. Я дуже любив його за те, що він знав все про старовину і міг з ним годинами бесідувати на такі теми. Як плести кошик з лози? Іди запитай Самійловича. Як будувати хату? Іди запитай Самійловича. Як крити хату очеретом? Іди запитай Самійловича. Як прищепити грушу? Іди запитай Самійловича. Він був із тих старих людей, які все вміли робити своїми руками і ще й до ладу міг про це все розказати і навчити. А ще він був останнім в нашому селі ветераном Великої Вітчизняної війни і любив співати українських пісень. Це був чоловік, про якого кажуть «жива книга». Григорій Самійлович був 1924 року народження, і ясно, що я вже його застав стареньким, але дуже енергійним і зацікавленим дідусем. Таким він був приблизно до 90 літ. А от після 90 він сильно заслаб і, головне, почав втрачати життєву енергію. Так їду я одного разу повз його двір і бачу, що він сидить із сусідкою, бабою Ганною Миколасихою, під своїм новеньким парканом на лавці. «Здрастуйте», – під'їжджаю до гуляк, – «сидите під новим парканом і святкуєте?» «Та таке», – відповідає Самійлович, – «і діло велике зроблене, і радості немає». «Чого?» «Немає вже здоров'я, немає й радості». Я запереживав за своїм другом і через кілька днів вирішив поїхати його навідати. Говорили про те, про се, а Самійлович бідкається. Я уже дуже невгодний, може, скоро й вмру. Але якби ж знаття коли, вже осінь не за горами, може, доживу до холодів, то прийдеться топить, а в мене будка в печі прогоріла. Самійлович спав на печі завжди. Треба поремонтувати. Я попросив пічника, щоб зремонтував, але йому треба підсобник. Чи ти б не прийшов йому допомагати? Я ніколи не бачив, як ремонтують печі, тому уточнюю. А що треба робити? Та цеглу підносить, глину мішать та подавать, він сам буде робить, ти лише будеш на підхваті. Добре, кажу, скажете, коли приходить. Я подзвоню тобі. Мобільний в нього вже був. От пройшло небагато часу, приходжу я в назначений день, а Самійлович сам не свій. Пічник відмовився приходить, посилаючись на слабке здоров'я, а в селі він уже залишився один з тих, хто вміє ремонтувати печі. Що будемо робить, бідкається дідусь, я знизую плечима. Давай почнемо хоча б розбирать, а там, може, щось придумаємо, говорить, а сам на силу голос відтягує. Такий сумний та слабий, діваться нікуди, треба щось робить.
От 92-річний дідок бере в руки плоскогубці і направляється на піч. Як віруюча людина, Самійлович перед всякою справою молиться «Отче наш». Починає він молитися і не витримує від розпачу, починає плакати, бо йому такому старому треба справляти піч. Читає молитву, ковтаючи сльози, і я ледве витримую, так мені його жаль. Поліз дід зі схлипуваннями нагору і почав стукати в черінь плоскогубцями, в тому місці, де вона прогоріла. Мені було наказано стояти біля комину внизу і витягувати цеглу й глину, яка буде падати в піч. Я стою з абсолютною впевненістю, що нічого з цієї затії не вийде, але скоряюся, щоб ще дужче не засмутити господаря хати. Думаю, скоро це все закінчиться повним фіаско, і я поїду додому. Будемо чекати, коли пічник все-таки згодиться і прийде виправити ситуацію. Ясно, що я, який гадки не маю, як робляться печі, і 92-річний дідок нічого тут не вдіють. Це було очевидно для мене, та не для Самійловича. Ось уже падає цегла з глиною, я вигортаю її через челюсті, прохід під комином в будку, де топлять піч, великою кочергою. А Самійлович вже не плаче, а гамселить з усієї сили по черіні, яка легко піддається і розвалюється. Ну, думаю, хоча б розвалимо скільки треба, а пічник потім прийде і закладе по новій. Так я ще й досі не втрачав своєї наївності і не розумів, з ким я маю справу. Ось уже в печі зіяє величезна дірка, а Самійлович весь в сажі виглядає до мене через ту дірку, посміхається і каже: «Попробуємо сьогодні хоча б один ряд цегли прокласти». Ця затія мені, прямо скажу, не сподобалася. Нащо на такі ризики йти, нічого в нас не вийде, але щоб не засмучувати старенького, все ж таки я ствердно киваю головою. Тепер нам треба було закласти те, що розвалили заново. Будка в печі викладається аркою. Для цього Самійлович заготував залізний гнучкий прут, на який буде кластися цегла. Я замісив розчин з глини й піску і наносив цегли сирцю в хату. Сирець – це необпалена цегла. В хаті повно пилу й сажі, але обстановка вже робоча. Бачу, що господар вже забув про свій старечий вік і, по-моєму, сильно підбадьорився. Починаємо класти перший арочний ряд. Самійлович включає радіо на всю хату, згодом починає підспівувати разом з радіо. Тепер вже на печі сидить не пристарілий слабкий чоловік, а досвідчений енергійний пічник. Я не вірю своїм очам. Чекаю, що буде, коли він докладе перший ряд, але по настрою діда бачу, що він буде не останній. Самійлович проклав перший ряд, я активно подаю цеглу й розчин, а він кладе й співає пісень. Проклав другий ряд, третій, і я вже не витримав. Може, на сьогодні вже все? Втомилися ви сильно. Поки не докладемо повністю, не розійдемося.
Я в шоці, я втомився, а Самійлович сказав, як відрізав. Останні два ряди вже й він втомився таки і каже: «Давай, козаче, вчися піч класти. Лізь сюди й бери кельму, а я буду подавати». Я вже зрозумів принцип роботи і хотів спробувати. Цеглу треба змазати гарно глиною і класти руба на залізний прут, щоб арка виходила щільна, її ще треба пилкою або кельмою підтісувати, а з серцем це дуже легко виходить. Коли я доклав останній ряд, була 10 година 30 хвилин вечора. Самійлович сидів, звісивши ноги з печі, весь в сажі, втомлений, але світився радістю. Завтра я сам засиплю кабан глиною і битою цеглою, щоб вирівняти черінь для спання, а когось з дівчат попрошу, щоб замазали його глиною, завершив Григорій Самійлович. Я поїхав додому з розумінням, чому ми виграли у Другій світовій війні. А Самійлович ще благополучно перезимував одну зиму на відремонтованій печі.